Добрий ранечко ушитким. Це май із, хотів би я висказати, із сього рана буся дочекали свого. Твоє фігльованя буде страшноє. Ну, і що би я хотів вам розказати прекрасну фіглю, котра ця стала і зо мною іменно у Великому Варошові. Ну, як я йшов сюди, на СС, або вам розказати, була історія в автобусі, яку бо треба знати. Везуся в автобусі, базарав, якийсь хлопчище сидить із боку, дідик, ледво заходжу, автобус, остановка, ледво заходжу, там щось, ледво се не качулять такої по автобусі. Но, я не до того. Заходжу, каже, тому страхунові: внучок, я тебе прошу, будь добрий, уступи ми місто, бо я в сорок третьому ногу потеряв. А тот сидить такий, не розуміється вже зранечка, каже: о, діду, не говори, я в сорок третьому автобусі був, там вашої ноги не є. Продовжуємо. Ну і друге місто на сесь рано, і ще на фігля зайняла, така теж зо мною все стала, я вам повім, то страшне. А де под вечір іду по варишу, натягався, щось не розумів я в вулицях. Позирав, міліцішта стоїть. Ну, а позирав, щось таке і поріщове шарудить, щось десь шумить, трісконить. Підходжу до міліціштора, два кажу: міліцішта, пане міліцішто, чуєте, це вулиця безопасна, все нормально? А він каже: а да як, йому не була безопасна, я б туйка не стояв. Ну, і на першому місці у нас фігля така. Ну, це все теж ситуація із житті нашої прекрасної. Ви самі знаєте уж, які теперка хлопчиська по вулицях уже стали дуже розумні. Ну, позирав, йде така паранна пані, а я ся з двора натягав, оп-оп-оп-оп. Прав, дійсно така собі уж. Ну, е, ну, йде вона собі по вулиці, йде, Сорохмано теж проходжуть, кажуть: ей, дівушка, дівушка, вона обертається, уж, що таке, хлопці, хлопці? А кажуть вони їй, уж, дівушка, а у вас груди є? Вона каже: ну, а як є? А вона каже: щось не видко, ви їх щось чому не носите, а ну. Ну, і на цьому все, все. Файного вам дня, до завтрашнього рана.